В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Друзі, ми повертаємося в наш прямий етер. Ви слухаєте на ваше і наше улюблене Radio UA Chicago на хвилі 1240 AM. Сьогодні до нас в студію завітала чарівна пані Ольга Наконечна. Вітаємо вас, пані Олю. Дякую, що ви до нас традиційно по четвергах прийшли. Сьогодні ми говоримо про дуже, ну, нагадаю для всіх, можливо, хтось ще не знає, пані Ольга імміграційний адвокат нашого славнозвісного, найкращого і навіть найдорожчого штату Іллінойс, тут на східній частині Америки. Говоримо сьогодні про дуже цікаву тему. Власне, тема називається Welcome Corps, нова програма уряду Сполучених Штатів Америки. І ми з Вадимом просто вже в невіданні, що це за програма, як вона працює і хто її, власне, придумав.
Добрий вечір, Мар'яне. Рада вас бачити, як завжди. Це є дуже нова програма, і про неї оголосили буквально декілька днів назад, 19 січня, якщо бути точнішим. Це є програма уряду Сполучених Штатів, як ви сказали, а власне Міністерство закордонних справ, і вона має стосунок до біженців.
Угу.
Тому, можливо, в майбутньому вона буде якимось чином дотична і до українців, і тому актуальна. Речник Міністерства закордонних справ назвав цю програму найбільш прогресивнішим або, якось він так сказав, найбільш інноваційним і рішучим кроком за всю історію всього, що стосується законів про біженство Сполучених Штатів. В чому вона полягає? Не знаю, чи вам відомо, але кожного року Штати приймають певну кількість біженців, і ця кількість є набагато меншою, ніж насправді Сполучені Штати могли би прийняти. До прикладу, у 2022 році сюди приїхало 25 тисяч біженців, хоча насправді вони розраховували, що приймуть 125 тисяч.
Вау.
А проблема є в тому, що справами біженців займаються спеціальні неприбуткові організації, такі центри по переселенню біженців. Ну, є відомі такі центри, як HIAS, це єврейська організація, є World Relief, і ці організації є неприбутковими, там працюють люди, які відповідно фінансуються частково державами, частково приватними спонсорами, і звичайно, що в них немає такої можливості, такої capacity працювати 24/7, вони теж, як і всі люди, повинні відпочивати і просто не в змозі проводити всі ті кейси, які насправді чекають на переселення до Сполучених Штатів. І уряд знайшов рішення. Вирішили залучити до справ по переселенню біженців звичайних людей, тому що дуже багато людей, звичайних громадян Америки, звичайних резидентів, вони би хотіли якимось чином допомогти біженцям, але вони не знають як. Тобто кожен там в міру своїх можливостей, напевно, що ви всі бачили ці підписки на $10, допомога тваринкам, допомога бідним людям десь в Африці чи в інших країнах. І я думаю, що, бачачи ті всі гуманітарні пориви, уряд вирішив прийняти цю програму.
Дуже цікава програма, я вже навіть встиг її загуглити. Це є Sponsorship Refugees. Вона виглядає, ну, така навіть синьо-жовтих тонах. Бачимо, тут є Блінкен, який, власне, її озвучує. Вона, ви сказали, нещодавно почала працювати, і вона розрахована на те, щоб допомогти збільшити кількість прибулих, щоб люди більше приїжджали в Америку, так? Я правильно зрозумів?
Це йдеться тільки про біженців. Про людей, так, які сюди приїжджають в статусі біженця.
Ну, саме йдеться про біженців.
Тобто це люди, які вже зараз десь чекають у якихось таборах для переселених осіб, переміщених осіб по всьому світу, і просто не мають ще можливості приїхати, вони стоять в черзі на переселення через те, що просто не вистачає ресурсів. А, власне, не вистачає кейс-воркерів. Переселення біженців в Сполучені Штати працює таким чином, що до кожної сім'ї, до кожної одиниці прикріплюють кейс-воркера. Цей кейс-воркер відповідає за те, щоб їх буквально зустріти в аеропорту, то взяти за ручку, привезти фізично.
Угу. Тобто фізично навіть. Вау.
Тому що якщо люди приїжджають в нікуди, вони не приїжджають до спонсора, як приїжджають по United for Ukraine. Це просто люди, які залишили все в себе вдома і переїжджають в іншу країну, їх переселяють. То кейсворкери зустрічають їх в аеропорту, вони координують, щоб їх забрали, координують заселення, щоб їх кудись заселили, щоб в них їм знайти роботу, записати їх до лікарів, записати дітей в школу. Тобто повністю цими людьми опікуються і асимілюють їх в суспільство. І звичайно, що один кейсворкер може взяти тільки там певну кількість людей, і це все.
Ото мені, власне, було цікаво, якщо, припустимо, 25 тисяч порівняно з 125 тисяч, це є 5 разів менше, ніж заплановано, то приблизно один кейсворкер мав би взяти 2-3 особи або 2-3 сім'ї, чи я не можу помилятися? Чи це все залежить, можливо, від кількості? Бо просто треба багато людей, щоб це, власне, це робили.
Та, потрібні людські ресурси для того, щоб фізично з цими людьми просто дати раду, їх кудись заселити, перепровести і приділити їм певний час. Тому Сполучені Штати вирішили залучити звичайних громадян і зробити їх такими формальними кейсворкерами.
Як ви думаєте, ми зараз будемо говорити, як туди потрапити і що для цього треба зробити, але як ви думаєте, наскільки ця програма зі свого досвіду і, мабуть, з позиції імміграційного адвоката буде успішною і чи буде вона ефективною? Чи не буде таких моментів, що хтось там, припустимо, ага, не відкривають візу в Америку, не можна приїхати по travel, а йду, ну, всякі бувають люди, там були випадки, коли там, самі знаєте, там відбитки пальців випалюють, ну, crazy є ще ті. От чи не буде вона така, знаєте, моментами деструктивними?
Ну, власне, людина не може себе зробити сама біженцем. За критеріями міжнародного права є чітке визначення, хто такий біженець, тобто, власне, refugee. Це люди, які були переміщені проти своєї волі через те, що в них в країні є певний якийсь natural disaster, тобто відбуваються якісь такі природні катастрофи, або війна, чи війна з сусідніми державами, чи це якийсь може бути civil unrest, тобто громадянська війна. Це люди, які були переміщені примусово.
Це не хтось, хто вирішив, що <laughs> він не може потрапити в Америку і він вирішив стати біженцем.
Тобто такого не може бути апріорі.
Ну, звичайно, <laughs> бувають різні винятки, але, ну, це зовсім не так працює.
То це виходить, у нас в Україні війна, і всі ті, хто переселилися через війну в Польщу, там, наприклад, і ще якісь сусідні держави, вони можуть подати на цю програму, правильно?
Уряд США ще не сказав, які країни будуть приймати участь в цій програмі. Наразі до середини 2023 року по цій програмі будуть перевозити людей, які вже були відібрані, які вже проживають в таборах для біженців і які чекають на свою чергу.
Угу. Які це приблизно національності, якщо не секрет?
Це такі національності, як Гаїті, це традиційно Ірак, Іран, тобто країни, де відбуваються постійні якісь збройні конфлікти.
Постійні якісь збройні конфлікти.
І чи будуть українці підлягати під це визначення? Важко сказати. Єдине, що ми знаємо, що з середини 23-го року планується, що в рамках цієї програми можливо буде робити match між спонсором і між біженцем.
Угу.
Тобто буде створена певна платформа, вона вже є, де зможуть потенційні спонсори, ну так гіпотетично, вибирати конкретних біженців, яких вони хочуть спонсорувати. Тому що, крім того, що цих людей будуть робити кейсворкерами, їх ще будуть робити спонсорами. Як це буде працювати? Повинна зібратися група як мінімум 5 людей. Тобто, скажімо, ви, ваші друзі, сусіди. От ви вирішили, що ви хочете взяти участь в програмі.
Угу.
5 людей є мінімум для того, щоб одна людина на себе забагато на плечі не поставила і потім не було важко, і вона якось не втратила ентузіазм. Має бути 5 зацікавлених людей, які подають аплікацію. На цьому сайті, мабуть, на якому ви дивитеся, вони повинні подати свою аплікацію, тобто зацікавлення. Друге, вони повинні прописати план. Вони мають мати свого роду бізнес-план, як вони будуть зустрічати цих людей.
Типу project.
Project, так, project pitch, як вони будуть зустрічати тих людей, куди вони їх будуть вести, які вони будуть вживати заходи для того, щоб їх, якщо там є діти, їх записати в школу, який там буде розподіл обов'язків між членами цієї групи.
Вау.
Хоча б один з цієї групи має пройти формальне навчання, яке знову ж таки будуть проводити ці кейс-воркери з неприбуткових організацій. І останнє, кожен з них має зібрати, мати свої гроші або зробити фандрейзинг хоча б $2275 на одного біженця. Тобто є ще фінансова вимога.
Угу.
Очікується, що ці люди, ця група, приватна група, таких, вони називають їх Private Supporter Group англійською мовою, ця група таких приватних спонсорів, вони будуть опікуватися біженцями 90 днів. То вважається, що це зобов'язання на 90 днів достатньо для того, щоб люди більш-менш асимілювалися, тобто ви собі банально знайшли роботу, житло, І, ну, якісь такі свої побутові проблеми вирішили. І, власне, ці фінанси підуть на те, щоб їх утримувати, частково з підтримкою держави.
Угу. Тобто, вау, з одного боку дуже цікаво, але з іншого боку дуже складна. От, Вадиме, як тобі ця програма? Чи і вам, пані Ольго, чи вона є простішою, ніж United 24? Не, я ж говорю United 24, United for Ukraine, чи все ж таки складнішою якось виглядає так, на перший погляд?
Ну, виглядає на перший погляд складнішою.
Складніше, треба мати банду свою, треба створити проджект, треба там, не знаю, бізнес-план мати, треба також вкласти гроші, ну, як і там, в іншому випадку. Але, припустимо, якщо хтось, ну, уявимо, хтось виходить з цієї коаліції і каже: "Stop, guys, я втратив роботу, я приїжджаю, щось там, не знаю, не дай Боже, помер, або щось сталося, захворів, як бути далі? Хтось на заміну, чи є якісь такі, я думаю, що все одно, мабуть, розглядаються моменти, коли може хтось замінити, чи там, чи як бути?
Я не думаю, що зараз ці всі умови прописані аж до таких специфічних конкретних деталей, тому що програма тільки-тільки була оголошена. Але я думаю, що, власне, через то є ця вимога п'яти людей, як мінімум п'яти людей. Власне, для таких випадків.
А кожен з тих п'яти має мати, скажімо так, бути готовим оплатити одну. Тобто ці п'ять людей беруть тільки одну особу, одного біженця, чи беруть п'ять, відповідно, п'ять людей беруть, відповідно, п'ять осіб або п'ять сімей, там, не знаю.
Наскільки я розумію, то вони беруть сім'ю або можуть взяти п'ятьох біженців, тому що вимога є така, що $2275 від кожної особи для кожного біженця.
Угу. Ну, то, мабуть, так, або за кількістю, або за кількістю осіб в сім'ї.
Ця сума — це типу разова допомога, правильно?
Це разова допомога, так.
Ага.
На 3 місяці.
Так.
Тобто вони платять.
І
Скільки приблизно уряд Америки виділяє коштів на проведення цієї кампанії, цієї, власне, програми?
Мені невідомо, скільки виділяється коштів. Тут йдеться за те, що кошти в бюджеті вже є закладені на те, щоб, наприклад, надавати безкоштовне житло тим самим біженцям. Йдеться про те, що не вистачає людських ресурсів.
Угу.
То кошти в бюджеті закладаються кожного року.
Тобто гроші вже є, тільки треба людей.
Так, тобто гроші вже є, але практично не можуть провести людей через те, що не вистачає людського ресурсу, тих людей, які будуть їх.
у нас телефонний дзвіночок.
Нас хтось просто вривається. Будемо слухати. Давайте, Вадиме. Алло, доброго вечора. Ви в прямому етері. Слухаємо вас уважно.
Доброго вечора. Я хотіла запитати пані Ольгу, чи можна з нею якось зв'язатися пізніше, поза ефіром?
Вам чути?
У мене є декілька запитань про цю програму. Чи це можливо взяти вас потім телефон, може завтра, бо я зараз не вдома.
Так, ви можете записати?
Записати, о, це, мабуть, складніше. Якщо я подзвоню до завтра в ефір, не в ефір, а так, попросити ведучих ваш телефон, чи можна буде? Бо
Звичайно.
Все для вас, все для вас зробимо, але якщо хтось буде дивитися, просимо, якщо хтось буде дивитися, власне, наш YouTube, ми завжди в описі під цим відео залишаємо контакти пані Ольги, за якими ви можете, власне, телефонувати.
зараз у мене часу. Да, дякую, дякую дуже.
Дякую, що до нас телефонуєте. Нагадаємо вам ще раз наш контактний номер телефону 773 800 2860. Телефонуйте, питайтеся про Welcome Corps або про інші програми, або інші питання, які маєте можливість. Знаєте, то четвер, день пані Ольги, і всі питання можете задавати прямо їй ось тут в студії. Вадим мав питання, просимо.
Так, я мав питання. Ось ця допомога в 2000, скільки там, 700?
2800, грубо кажучи, 3000.
2800, да. Ці потім біженці зможуть оформити там допомогу на кеш, там на ще якусь їжу?
Звичайно. Так. Люди, які приїжджають сюди в статусі біженця, то які, власне, мають його, вони підлягають на всі повністю бенефіти. Ці бенефіти ніколи не тримають проти них в подальшому, коли вони подають на зелену карту і так далі. Вони мають право на безкоштовне чи частково фінансоване проживання і на низку інших, той самий дозвіл на роботу їм дозволено оформляти. Тому ні, це не буде проти них виступати, те, що в них була якась фінансова допомога від спонсорів чи від держави. Вони їдуть сюди за гуманітарною програмою апріорі, тобто це люди, які потребують допомоги, вони втратили все.
Тобто вони можуть, вибачте, дозволь запитатися також, вони можуть розраховувати на подальше легалізування себе, тобто оформлення грін-карти і шлях до громадянства країни Америки, так?
Абсолютно. В цьому різниця між людьми, які приїжджають зараз по United for Ukraine, тому що вони отримують статус parolee, вони не отримують статус refugee. Люди, які приїжджають сюди в статусі refugee, їм дозволено точно так само, як і тим, хто отримав політичний притулок на території Сполучених Штатів, через рік перебування подати заявку на зелену карту і в фіналі отримати громадянство, якщо вони будуть мати всі інші підстави.
Угу, зрозуміло, дуже цікаво, власне, уточнення. І, якщо чесно, водночас викликає якась така несправедливість, тому що, ну, я не хочу зараз якось так потикати американському уряду, тому що дійсно багато, мабуть, чи порівнюючи, я так дозволю собі запитатися, щоб мене зараз не пов'язало тут FBI, порівнюючи ці дві програми United for Ukraine і Welcome Corps, між ними є суттєва різниця, правда? І чи це є спеціально, ну, так вже забігаючи наперед, чи це є спеціально придумані такі, власне, rules, правила, межі, які обмежують одних і других, чи це все ж таки, можливо, просто дві різні програми? Ну, просто простішими словами, чому американці не зробили подібну програму United for Ukraine?
А якщо ви хочете знати мою думку, то я думаю, що був розрахунок на те, що війна в Україні буде ж блискавичною, і що не буде потреби в тому, щоб людей залишати тут назавжди. Тому надали 2 роки тимчасового прихистку.
Блискавичної нашої перемоги ви маєте на увазі, що
Звичайно, це навіть не обговорюється так. Тобто я думаю, що Сполучені Штати не думали про те, що ця війна буде затяжною, тому, ну, не хотіли з самого початку створювати якусь певну програму, яка би забирала з України національний ресурс. Повинні розуміти, що люди ці не повернуться.
я з вами погоджуюся, варто, мабуть, навіть нагадати позицію Зеленського, коли він прийшов в 2019 році, він дуже часто наголошував про те, що власне, він готовий прийняти всіх тих людей, які виїхали за кордон, тобто не позбавляти громадянства, тому що він казав, що наш гемофон тих і позиція тих людей, які, власне, виїхали далеко з Америки, дуже важливо, і це треба, власне, це цінувати.
Ще один
У нас є телефонний дзвінок, прошу.
телефонний дзвіночок. Так, ми вас слухаємо, Радіо Чикаго. Алло, ви.
Алло, доброго вечора, слухаємо вас.
Доброго вечора. Пані Оля, а можете, якщо можете, розповідь, будь ласка, а яка передбачена відповідальність законодавством Сполучених Штатів за зловживання ось статусом біженця та іншими допомогами? Бо маю такий дуже цікавий приклад. Мої знайомі, вони, ну, в їхньому будинку живе так званий біженець, який приїхав з України по цій програмі U4U. І коли він тільки приїхав, перші дні він там плакався, розповідався, як йому тяжко, як йому важко. А зараз воно їздить на Лексусі, дружина його не працює, і він ще навіть хизується тим, що от дурна країна, вона мені платить за те, що я біженець.
Якщо ви маєте на увазі під зловживанням те, що людина не показує свій правдивий дохід, для прикладу, коли подає на певні бенефіти, то відповідальність точно така сама, як і за всі решта випадки надання неправдивої інформації. Тобто, якщо це стане відомим, по-перше, в імміграційному плані це завжди, якщо людина планує легалізуватися, це завжди недобре отримувати бенефіт. Ну, не завжди, я не хочу говорити якесь таке узагальнення, але часто це виступає потім проти самої людини. Особливо, якщо під час заповнення документів на ці бенефіти був факт misrepresentation, тобто подання неправдивої інформації. За факт подання неправдивої інформації людину можуть позбавити усіх імміграційних бенефітів, які їй вже надали. А якщо це Стане відомим, звичайно. Тобто надання неправдивої інформації – це вважається дуже важким правопорушенням в Сполучених Штатах. Чи це було під час того, як людина давала свої відповіді на запитання візового офіцера, чи це було під час отримання бенефітів, чи це було під час отримання прав. Кожен раз, коли людина обманює представника державної служби, це є правопорушення. То в тому плані можемо говорити про зловживання. А загалом, якщо людина дійсно підлягає по своєму доходу, тому що це, в принципі, єдина вимога, це є якийсь дохід, тобто відсутність того доходу, якщо сказати точніше, і статус імміграційний. В даному випадку паролі українці мають право його отримати. Якщо вони за доходом проходять, то, ну, про зловживання не йдеться.
Дуже цікаво, власне, думки до мене підступили. Дякую нашому слухачеві, який до нас зателефонував. Можливо, ще хтось хоче до нас подзвонити, телефонуйте 773 800 2860. Маєте унікальну можливість з пані Ольгою в найближчі 20 хвилин нашого етеру. Один чикагський блогер, ну, я не буду назвати ім'я, він в своїх сторісах дуже зачепив актуальну тему про те, що багато українців, які приїхали, це, тобто, я погоджуюся з тим чоловіком, який зателефонував, бо є такі поодиночні випадки. Тобто не треба зараз всіх підганяти під лінійку, що всі українці там, вибачте, такі жлоби, приїхали і давайте роблять, що собі заманеться. От ситуація, кейс, який я хочу назвати, полягає в тому, що була така, ну, подейкували, власне, за словами цього чоловіка, що багато хто з людей, які щойно приїхали, вони вже цікавляться, якщо я візьму кредит в Америці і поїду в Україну, якщо я отакі, які, знаєте, ну, скажімо так, не дуже законні методи вивезення грошей, там, не знаю, скажімо так, от збагачення і поки залишення країни. Розкажіть, будь ласка, як юрист, чи не буде мати за собою якийсь шлейф таке порушення? І я думаю, що це ми всі прекрасно розуміємо, навіть якщо ми про таке говоримо, що це однозначно псуватиме тенденцію, що це не українці, не біженці, а злодії, якісь, ну, скажімо так, люди, які хочуть, власне, збагатитися або нажитися на цьому горі. Мені дуже цікава ваша позиція як юриста і як людини, яка, власне, стикається, можливо, з такими подібними кейсами. Тому що я впевнений, ви маєте на роботі дуже багато цікавих історій, які кожен день там переживаєте або приймаєте.
Я не дуже компетентно говорити на ту тему, тому що я в першу чергу імміграційний адвокат, тобто весь мій експертиз, всі мої щоденні справи і якесь підвищення кваліфікації все ж таки формуються навколо імміграційного права. А з загальних знань, які в мене є, то я думаю, що Ми можемо говорити про відповідальність різну в залежності від тої суми, про яку йдеться. Тобто є певний поріг, коли ця справа переходить, вона починає цікавити ФБР, і якщо це цікавить ФБР, то неважно, куди людина поїхала, вона буде в списку тих людей, які розшукують по всьому світу. А якщо ми говоримо про якісь невеличкі кредити, такі споживчі чи кредитні картки, коли воно не переходить ту межу, яка зацікавить вже якісь міжнародні правоохоронні органи, мені важко сказати. Суд, судові процедури, способи розшукати людину. Ну, однозначно, повернутися цій людині в Сполучені Штати, напевно, що буде важко. То можна очікувати того, що про неї вже буде відомо, коли вона буде повертатися назад. Ну, а з моральної точки зору я би краще не сказала. Тобто тенденція, звичайно, дуже неприємна.
Власне, це є така відповідальність, навіть те, що ми обговорюємо, і, чесно кажучи, стидно, що такі теми піднімаються. Взагалі, я як юзер Інстаграму, який побачив ці сторіс, ну, також задумався, що це просто трохи не окей, тому що багато хто, я впевнений, що багато хто з людей, які хотіли давно приїхати в Америку, вони нарешті приїхали. І вони, якщо вони вважають, що, ну, зараз, думаю, нас багато людей слухають, бо кожен день там хтось пише, а ми вас слухали, а ми знаємо, що ви говорили, і це нам дуже приємно. Але водночас ми повинні бути свідомими того, що якщо ми когось обдуримо, тут в Америці так працює, можливо, хтось цього, я також цього не розумів, що думав, ну, типу, все класно, там, припустимо, приїхав на червоне легенько, ну, ніхто не бачив, коп не зупинив, а приходить потім штраф 100 баксів, 200 баксів, деколи 500, якщо там на колії ще прогнався, ну, буває по-різному. Тому, тобто, обдуривши когось, ти дуриш на сам, тобто це, знаєте, гра довгостроково, тому що, як казав мій ректор семінарії, ніхто не забути, ніщо не забути. Все, що відбувається, воно рано чи пізно якось випливе. І особливо, якщо людина хоче тут легалізуватися, ви це найкраще знаєте, воно потім випливе і будуть незручні питання, буде брехня, а в Америці, як я вже сам переконався і знаю, і кожен з нас знає, що не люблять, коли не платять податки і коли не брешуть, тому що, ну, з брехунами дуже важко, тому що не можна їм вірити, і дуже шкода, якщо ми, коли там бачимо по українській околиці стіни розмальовані в національні там символи, всі Brave like Ukraine, все класно, а тут будуть вважати, що ми якісь там, не знаю, паскудники, які крадуть і, власне, таке роблять. Тому закликаємо всіх бути розсудливими, уважними. Якщо маєте якісь сумніви або погані думки, зверніться або до пані Ольги, або до отця Миколи тут у нас на Камберленді, щоб таких людей <laughs> речей не робити.
Краще до отця Миколи.
<laughs> Краще до отця Миколи. Про що ще ми не обговорили в цій програмі? Які ще є нюанси або важливі поінти, які варто знати і вчасно використати в них?
Я думаю, що зараз просто варто так призупинитися і подивитися, як воно буде працювати на практиці, і чи дійсно ми, як українці, зможемо тим скористатися, якимось чином допомогти нашим співвітчизникам, які того потребують. Ми не знаємо, за якими критеріями будуть обирати людей, чи взагалі їх будуть розглядати з України. Можливо, це будуть люди, які були дійсно вимушено переміщені, тобто зі сходу України, яким немає куди вертатися в буквальному розумінні того слова. Тому, як то кажуть, дасться чути. І будемо просто слідкувати. Як тільки ця програма стане актуальна для України, я впевнена, що ми про неї будемо чути більше, так само, як зараз у всіх United for Ukraine на слуху.
Погоджуюся з вами, думаю, що ми дійсно будемо мати ще багато приводів, щоб поговорити не тільки про цю програму. Дякуємо вам, як завжди, за таку обширну і цікаву відповідь. Можливо, Вадим має ще якісь запитання?
Так, хочу підсумувати про те, що виходить, це потрібно 5 людей, 5 умовних спонсорів, які роблять коаліцію між собою, і потім вони можуть взяти або сім'ю з 5 людей, або 5 різних людей біженців, правильно?
Я не можу сказати точно стосовно кількості людей, за яких вони можуть взяти відповідальність, але якось так гіпотетично, я так думаю, що це буде відповідати одна людина одному учаснику групи. Зараз не готова дати конкретну відповідь.
Угу, добре.
Ну, думаю, друзі, якщо ще хтось має можливість, зателефонуйте до нас, номер телефону 773-800-2860. Пані Ольга, ще раз, будь ласка, нагадайте, де вас можна знайти, за якою локацією, ваш робочий час, щоб наші, то вже не пересічні, а громада слухачів, які до нас щоденно телефонують, як знайти пані Ольгу Наконечну. Назвіться, будь ласка, свій адрес, щоб вони могли до вас зателефонувати або відвідати.
Нас можна знайти в Des Plaines за адресою 701 Lee Street з понеділка по п'ятницю з 9 до 5, і наш номер телефону в офіс 847 391 1008.
Я хочу тільки нагадати, що з нами була пані Ольга Наконечна, імміграційний адвокат славнозвісного штату Іллінойс, міста Чикаго. Вона до нас приходить кожного другого і четвертого четверга. Тому, друзі, майте на увазі, слідкуйте за нами також в Ютубі. Маєте можливість підписатися на наш канал, написати свої коментарі або питання до пані Ольги анонімно, або як хочете, телефонуйте. В описі під цим відео буде інформація про локацію і контактний номер пані Ольги. Дякую вам ще раз, було дуже цікаво. Ми йдемо зараз на невеличку музичну паузу і почуємося буквально за кілька хвилин.
Дякую вам.
Дякую. Гей, друзі, привіт! Вас вітає Radio UA Chicago на хвилі 1240 AM, а також в YouTube. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах YouTube, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами. Ми вас дуже любимо і до скорих.